Міжнародне право чітко визначає, що агресія – це злочин. І робота над покаранням за злочин ведеться безперебійно. Наш спеціальний кореспондент із Лондона Юлія Семченко знає новини.
Вітаю, студія. Так, маю хороші новини стосовно спецтрибуналу над військовим злочинцем Владіміром Путіним. Міжнародна група, яка працює над його створенням, зросла, і тепер вона вже складає тридцять чотири країни. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він розповів, що до групи приєднується Коста-Ріка.
Юль, ми і так всі багато чули про трибунал для Путіна, але чіткого розуміння того, як саме він буде виглядати, і досі немає. Можливо, у тебе є якась більш точна інформація.
Катю, ми всі чули про трибунал Міжнародного кримінального суду у Гаазі, який видав ордер на арешт Путіна та Марії Львови-Білови. Він має чітку послідовність дій, але не може почати слухання справ до передачі підозрюваних у Гаагу. Трибунал, про який ми зараз говоримо, це трошки інше, а саме неформальне об'єднання Core Group, яке створила Україна. Кожна з тридцяти чотирьох країн-учасників згодна з тим, що за агресію проти мирного населення має бути понесена відповідальність. Однак, як саме це буде виглядати, поки не вирішено. Оскільки у кожної держави є своє бачення, нині ведуться переговори, яким чином створити цей механізм. І от саме цей трибунал має на меті висунути звинувачення не тільки президенту Росії, а ще й вищому керівництву країни, військовим керівникам та еліті, яка теж була причетна до організації військових злочинів. Разом близько двадцяти осіб. І те, що до цього трибуналу приєднується все більше і більше країн, говорить про те, що світ не збирається залишати російську агресію безкарною. Це лише питання часу.
Дякую, Юля.